На засіданні постійних депутатських комісій обговорили три петиції, що набрали необхідну кількість голосів. Їх подав шосткинець Віктор Товстенко. Ці звернення мають бути розглянуті міською владою. Перша петиція стосується створення статуту Шосткинської міської громади. Цей документ, який часто називають Конституцією громади, визначає повноваження місцевої влади, права та обов'язки жителів. Важливо зазначити, що згідно із законом про місцеве самоврядування, кожна громада зобов'язана затвердити свій статут до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Голова громадської організації «Шосткинський актив громади» Наталія Максіна звернулась до депутатів із закликом створити нову робочу групу для розробки статуту. Вона запропонувала, щоб до цієї групи увійшли як представники місцевої влади, так і громадських організацій.
Ми хочемо створити, ці люди, які проголосували, статут, який допоможе нам жити в гармонії з органами місцевого самоврядування. Щоб всі рішення, кіоски, земля або інші, теж з нами узгоджувалися. Ми теж маємо право розуміти, що тут приймається, кому передається і що робиться. І це правильно, і це нормально.
Перший етап – це дійсно створення робочої групи. Далі статут нас зобов'яже законодавство створити статут. Тоді вже дійсно будуть пропозиції.
Друга петиція Віктора Товстенка стосується нагальної проблеми енергетичної безпеки громади. Автор закликає скликати позачергову сесію міської ради, щоб вирішити соціально-резонансну ситуацію з теплопостачанням. У своїй петиції Товстенко вимагає, аби одна з теплопостачальних організацій міста припинила, як він стверджує, обкрадання місцевого населення. Крім того, він закликає ухвалити рішення про створення місцевої програми енергетичної безпеки. Також автор петиції наполягає, щоб Шосткинський міськвиконком звернувся до поліції із заявою щодо заборгованості теплопостачальної організації за оренду комунальної власності.
Согласно э, закону об аренде коммунальной и державной власності, орендар, якщо, допустим, заборговує за оренду плату більш ніж три місяці, йому не продляють оренду. А у нас тут заборгованість двадцять чотири цілих сім десятих мільйона з двадцять першого року. Це на перше липня цього року. Це як?
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк озвучила інші вимоги цієї петиції.
Створити на базі громадської організації «Шосткинський актив громади» робочу групу з контролю ціноутворення та тарифікації комунальних послуг із залученням фахівців та представників місцевого самоврядування.
За думкою Віктора Товстенко, плата за опалення місць загального користування у будинках теплопостачальним підприємством береться незаконно, тому він озвучив, на його думку, найкращий варіант виходу із конфліктної ситуації.
Делаем додаток до публічного договору, що не заперечує законодавство України, де ми дозволяємо безоплатне користування внутрішньодомовими системами міста. Но взамен, как бартер, Вони повинні не тарифікувати М З К.
Своєю чергою Дар'я Гребенюк наголосила, надання послуг здійснюється у рамках закону і плата за опалення місць загального користування здійснюється законно.
Кожен з нас, хто є співмешканцем багатоквартирних будинків, повинен був обрати модель управління власним будинком. Будь це колективний договір, будь це індивідуальний договір з обслуговуванням внутрішньобудинкових систем, без обслуговування е, систем.
Так. А якщо не вибрали модель?
Не вибрали модель, підприємство вивісило для всіх індивідуальний договір.
Ні, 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 ні. Якщо не
У підсумку довгої дискусії між представниками громадськості та народними обранцями було вирішено створити робочу групу з приводу врегулювання соціально-резонансної ситуації навколо енергетичної безпеки населення громади. Її склад повинні ухвалити на сесії міськради. Треба зазначити, що ще одна петиція авторства Віктора Товстенка також набрала необхідну кількість підписів, тому теж буде розглянута. Вона стосується відновлення технічної документації на будинки Шосткинської громади.